Сьогодні ми будемо говорити про столовий етикет, про правильне сервірування столу до обіду. Сервірування – це мистецтво підготовки столу до прийняття їжі. Столи накривають бездоганно чистими скатертинами, кольоровими або білими. Яскраві скатертини сприяють більш радісному настрою, вони створюють враження легкості. Коли же використовують червоні або білі скатертини, це нагадує свято, урочисті події. Який же посуд потрібен для сервірування? Будемо відгадувати з вами загадки. Послухаємо першу загадку. Щоб напій посмакувати, слід цей посуд в руки взяти, чай з малини і ромашки наливаємо у чашки. Молодці, інша загадка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщику, то кашки повна. Що це? Тарілка. Молодці. Далі. Якщо його в руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось, відріж, допоможе в цьому ніж. Молодці, інша загадка буде. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає, що бере в тарілці, все нам до рота донесе. Це виделка, молодці, відгадали. Сама не їм, а всі годую. Що це? Ложка. Так, молодці. Зараз будемо вчитися правильно сервірувати стіл. Зверху посередині столу ставимо серветницю з паперовими серветками. Стіл покриваємо кольоровою серветкою. В правому куточку серветниці ставимо чашку. Внизу посередині серветки розташовуємо мілку тарілку. Ліворуч від мілкої тарілки лежить виделка зубцями догори. Праворуч від мілкої тарілки лежить ніж лезом до тарілки. Праворуч від ножа лежить ложка. Посередині над мілкою тарілкою лежить чайна ложка, кінцем навпроти чашки. Згори у лівому куточку серветки ставимо блюдце. Внизу ліворуч від серветки навпроти мілкої тарілки ставимо глибоку тарілку. Ось і все. Діти, запам'ятайте, будь ласка, як правильно сервірувати стіл до обіду. Якщо у вас з'явилось бажання самостійно засервірувати стіл до обіду, надсилайте нам своє фото, будемо чекати. До побачення!